Так, доброго дня. Хочу записати відео. Я не такий уж там професіонал по пайці дронів, але відео на цей польотний контролер. Ну, якби він no name. Якщо, допустим, там SpeedyBee, воно буде писати там SpeedyBee, такий-то, такий-то, то тут, як бачимо, ми не бачимо фірми. Схему я на нього знаходив, але він підписаний по-іншому. Тобто це може бути польотний контролер YUSIDO, там 9IMOD називається. Ну, тобто назви, коротше, змінюються, а польотник один той самий. Але в схемі, яку я знайшов, тобто саме на цей я не знайшов. Ну, я знайшов на, якби він як ідентичний. Да? А ну, що у нас з фокусом? Ось. О. Але, ну, якби з'являються такі відмінності, як, наприклад, він такий самий, виглядає так само, він зроблений на тому же чіпі, вроді все так само. А я, ну, може, це очевидно для якогось там, ну, людини з досвідом, але для мене це було не очевидно. Наприклад, от тут T6R6, а на схемі, ну, там фото чіпа і на ньому TX-RX. І якби ти вже починаєш сумніватися. А на схемі, але <laughs> в той TXRX воно не паяється. На схемі показано. До речі, да, він приходить просто в пакеті, і там ніякої схеми нема. І навіть якби ні назви, нічого нема. Коштував він 1500, по-моєму. Ну, зараз ціни міняються, зараз чи 1800, чи скільки. Але і SpeedyBee теж росте, і всі запчасті, ну, комплектуючі для дронів ростуть в ціні, і тому, можливо, прийдеться використовувати такі. Ну, наприклад, от тут UART три штуки, да? Ну, як я вважаю, да? Ну, може, хтось вважає, що 4. Але якщо це не дрон на скид і все таке інше, то навіщо нам 6 UART, там, ну, дуже закомплектована така штука, яка і буде дорожче за счет цього. Нам достатньо, нам багато підключати на камікадзе не треба. На схемі зазначено сюди підключати керування.
наш ресівер. Але тут це більш для, ну, я теж досвід невеликий, ну, тут FrSky, ці всякі там, де три проводка і так далі. Можливо, тут от PPM, типа перемичку впаяти, і тоді тут можна 4 підключати. Але це було питання без відповіді, коли ти, ну, як, ну, звісно, відповідь можна знайти, ну, це було б довше шукати людей, питати, пояснювати, наскільки ти не шариш, і що ти купив, і навіщо ти це купив, треба було купити з PDB контролер. Тому я запаяв це на UART. Тобто, виходить, у нас тут цей Crossfire. Така вимога у підрозділу, для якого я паяю. Тобто я не паяю для як там, популярної, непопулярної штуки, де там потім невідомо кому воно передається. Ну, я сподіваюся, що воно передається, але, ну, якби мені більш мене мотивує передати напряму людям. Тобто, коротше, на такому польотнику, це як YUSIDO або 9IMOD, я запаяв, взяв тут ground і 5 вольт і T6 R6. І на шостому UART я включив Serial RX. Ну, навіть коли я прошивку оновив до 4.4.3 Betaflight, воно якби тут було включено, але я ще не припаяв. Ну і так потроху я зробив висновки, щоб припаятись так. Потім ще які інновації я тут для себе зробив. VTX припаяв я сюди. Теж тут у нас, ну, якби зазначено, але, ну, не повністю зазначено. Ну, наприклад, логіка. Ну, наприклад, от значок отакий. Це значок, як питання, живлення. Або це значок, що сюди відео припаяти. Ну, як якщо людина, якби, ну, можна по-різному подумати, але, ну, я б подумав, що це сюди паяти відеосигнал. Тому що, ну, якби значок play, да, відеосигнал. А тут є VN. Ну, потім по схемі, да, значить сюди. А це 5 вольт для камери, а це ground. Але по деяким я вирішив спробувати по деяким статтям FPV-шників. Я спаяв живлення і ground камери на той, який кажуть там відривати.
Від VTX. Тобто там, як там Social Drone відос, да, з нього я починав, то вони навіть показують, як там не відрізати, а витягнути правильно із штекера ці штуки. Ну, кажуть, так менше буде, ну, стабільніше сигнал чи менше помех, тому що 0 має бути один і той самий. Ну, коротше кажучи, я так зробив, ще не пробував, але коли армлюся, у мене помех ніяких нема. Ну, можливо, то, що тут все правильно, 3D принт, винесена антена, все правильно зроблено. VTX, для, щоб плутанини не було, то що от тут, наприклад, у нас VTX Sound Audio, чи Smart Audio, блін, Smart Audio, то намолов. А на схемі його, наприклад, не вказано. Ну, то есть, тут, правда, я припаяв так внутрь, щоб провода ніяк не зачепилися, і тому написів вже не видно. І ще вони покриті лаком, уже якби як відгинати їх неохота. Ну, то есть у нас іде ground, 5, ну, не 5 вольт, а живлення. І, до речі, тут під низом теж така площадка, от як отут, для перемички. І там можна, щоб живлення було або 9 вольт, або живлення струмом, ну, як у батареї, коротше, напругою. То я поставив цю перемичку. Теж, ті, ну, зараз точно я цього теж не знаю, краще воно так чи ні. Ну, хтось там пише, що на 9 вольтах він не видасть ті свої 2,5 вата, які має видавати, чи 2 вата. Там, ну, коротше, свою потужність VTX не буде видавати. А інші кажуть, що вже зроблено так, щоб і на 9 вольтах воно все працювало. Ну, не знаю, ну, можливість є. Я поставив, тобто, тут живлення, щоб було там, ну, перемичку пропаяв, щоб було живлення BAT, тобто як від батареї. Потім у нас іде відеосигнал жовтий і Smart Audio у нас іде четвертий. Тобто, отак запаяно і все працює. Тобто у нас працює відеосигнал є, помех ніяких нема. І працює у нас все. Движки зараз направлення все перевірив. Будемо запускати і випробувати навантаження. Що, всім дякую.